Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Давайте проговоримо, що відбувається в Україні. Звісно, чергова терористична організація, чи не терористична організація, це, мабуть, їм щось там багато. От держава-терорист так точно. Поки що вони держава і точно вони терорист. Російська Федерація вчергове обстріляла Україну і вночі сьогодні по Київщині, Одеса, Чернігівщина вдарили по швидкій. Оце зараз буду вам розповім, розкладу по поличках. І, звісно, про те, що Трамп. Ну, без Трампа взагалі зараз світ не існує. Знаєте, таке відчуття, як от, наче йому сказали, що йому залишилось півроку і треба за ці півроку все встигнути. Ну, можливо, недалеко, до речі, від правди, враховуючи, що в них проміжні вибори в Конгрес та Сенат в листопаді. Але в будь-якому випадку зараз давайте все вам розкладу по поличках, розповім, що відбувається в світі, звісно, через призму України. Звичайно, те, що відбувається в самій Україні. А ви, будь ласка, поки підпишіться на цей канал, поставте вподобайку. Давайте витісняти весь проросійський контент, брехливий, маніпулятивний. Це, до речі, вже зрозумів навіть Дональд Трамп, але поки що не підписаний, лайки ще не ставить, тому давайте ви вподобайки поставте замість нього. Бачите, ми вподобайки, а він лайки, бо йому лайк зрозумілий. Давайте витісняти все проросійське, а слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Тож, за традицією, сьогодні 4361 доба російсько-української війни, яка офіційно почалась 19 лютого 2014 року, і 1419 доба повномасштабної частини від повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Сьогодні було зафіксовано 156 засобів повітряного нападу, 16 безпілотників, це деренчаще лайно, яке летить, значить, все ж таки змогло долетіти по 11 локаціях. Значить, яку біду вони натворили? Ну, в першу чергу, звісно, вони продовжують бити по енергетиці України, по енергетичних об'єктах, бо, зрозуміло, вони хочуть нас заморозити. І подекуди їм це дуже вдається, скажімо так, бо по Україні дуже багато, давайте не так, не дуже багато, немало територій, немало будинків, немало абонентів, які залишаються без тепла, без світла, без води. В Києві, в першу чергу, звісно, бо тут ми розуміємо величезні ці висотки, багатоповерхівки, будинки, якщо вони без опалення, то, звісно, при тому морозі, при тому мінусі, який йде постійно, а найкраще, то, скажімо так, найтепліше в Києві зараз мінус 7 в день, вночі це вилітає там і в 13, і в 15 морозу. Особисто вам кажу, що так, а не там дивіться на якомусь синоптику, дивлюсь на градусник, все чудово фіксую, бо благо включили в мене вже опалення, але до цього, повірте, було також тут дуже вдома не солодко, м'яко кажучи, дуже-дуже холодно. Єдине, що рятувало, що було світло, можна було хоч підігрівати якось квартиру, тому за температурою слідкував постійно.
Ось, і в цей мінусові якраз температури, на жаль, інфраструктура якраз ця вся не витримує. Якщо, до речі, оті всі, хто розганяли, що «О Боже, злили воду, зараз ми всі помремо». Так от я вам доповідаю, що якраз в тих, на жаль, будинках, чи інших там приміщеннях, житлових, нежитлових, де згідно технічних регламентів, як і треба робити, поки не відновлено теплопостачання, при таких морозах вода має бути злита. От там, де не злили, вже полопались труби. От щоб просто розуміти, там, де вона була злита оперативно, так, можливо, без води постояла там добу-дві, але коли було все підключено, все заживлено, набрана вода і запущено тепло, і тепер працює тепло, і все буде добре. Там, де полопалось, тепер вже величезні проблеми, коли це буде відновлено. От щоб просто розуміти. Чергове російське ІПСО розганяє, що давайте влаштуємо істерику відносно того, що злита вода. Я ще раз повторю, це технічні регламенти, так має відбуватися, коли йде мінусова температура, як така, як зараз. І якщо є аварійні випадки. І про це треба знати, розуміти. Повертаємось к покидькам, на жаль, які продовжують бити по Україні. Значить, Краматорськ прифронтовий. Значить, вдарили по котельні. Ну, мало того, що вони і так кабами вбивають, і всім підряд, що туди летить, вони ще вибивають котельні. Ну, спеціально для того, щоб люди звідти виїжджали, в кращому випадку. Немає людей, немає спротиву. От що вони роблять. Далі, Чернігівщина. Атакували швидку. Семенівка, в Семенівці. Ну, це вже взагалі просто. Їде швидка, вони просто її вбивають. Намагаються вбити людей. Причому тих поранених, які везуть там. Захворіли, неважливо, це швидка. Далі, значить, Одещина. Приватні будинки, двоє постраждалих, на жаль. Приватні будинки та інфраструктура. Дніпропетровщина. Значить, один постраждалий. Вдарили знову ж по газогону та лініям електропередач. 9 приватних будинків, багатоповерхівок. От що ви просто розуміли. Київщина. І досі залишається важка ситуація. Бровари, Фастів, Васильків, де ще Бориспіль. Ще додатково сьогодні по Києву також прилетіло. Нежитлові будівлі, там по житловим також прилетіло. От кожного, кожного дня, на жаль, це відбувається. Просто Росія держава-терорист і творить геноцид українського народу. Далі. І от про це, до речі, переходжу до Трампа, який сказав, що слухайте, ну мене вже втомило оце, ну, скажімо так, передають його слова, що його втомила Росія, вона його засмучує, вже скоро, там, скажімо так, на межі обурення, що вона постійно робить крок вперед, потім два назад. Що вже трохи втомилися від, знаєте, постійно цих танців безпросвітних і безпробудних, знаєте, що не зробиш, Йдеш їм на поступки на якісь там робиш їм певні преференції, вони роблять ще гірше і гірше. І ми, українці, до речі, про це попереджали. Але нам кричали, що тут ми, у нас тут диктатура, і ми тут не проводимо вибори, і ми тут погані. Зараз Дональд Трамп це констатує. І, до речі, захоплення якраз оцих всіх Бела, Марі, яке стало Марінерою, там інші Софії, інші танкери. Це якраз сигнал Дональду Трампу. Фу, Дональду Трампу. Дональд Трамп, да, від нього сигнал Путіну, що ти вже дістав. І, до речі, ну, для мене більше сигнал не це. Хоча і це, до речі, я вам поясню, чому це важливо, да? Чому це для нього сигнал. Я нагадаю, що я, можливо, про це, до речі, не розповідав, що будь-який танкер, ну не так, якщо будь-який корабель, якщо знаходиться у відкритих водах, на ньому є прапор будь-якої країни, то цей корабель вважається територією цієї країни. Саме тому був вивішений прапор російський швидко в погоні по цьому переслідуванні за цією Марінерою. Було змінено просто в екстреному режимі, там політичними моментами, насправді так швидко не змінюється, але вони зробили це. І вивісили прапор на цей танкер, вивісили прапор Росії, що вважається фактично, танкер – це територія Росії. І коли там захоплюють спецназівці, да, Сполучених Штатів за допомогою Британії, це фактично все одно, що вторгнення на територію цієї країни. Але, звісно, Росія про це не говорить і таким чином тим паче не говорить, бо тоді треба ж зовсім по-іншому діяти. А очко не кружка, якби жим-жим, розумієте? Саме тому вони мовчать і поки що жужжать, що як так можна було зробити. Але вчергове повторюю, звісно, нам про це зараз не говорять. Я все одно чекаю, що воно вилізе наружу, що не може, що це не просто порожні танки, що там щось везли, що так стрімглав, знаєте, стрімко втікати від берегової охорони, яка <laughs> просто каже, ми зараз тебе потопимо, капітану пофігу, він просто на всіх парах мчить в Мурманськ, в Північні моря і в Мурманськ. Ну, це вже підтверджено, що вони пішли в Мурманськ. В Мурманськ знаходиться атомний флот. І, до речі, чому їм назустріч відсилали підводний атомний човен? Ну, звісно, що там щось було, він не порожній. Зараз виходять і оголошують, що він порожній, все інше. Для чого було в такому екстреному режимі змінювати якраз прапор, робити території Російської Федерації, розумієте? От. Ну, я думаю, що ми про це трошечки пізніше дізнаємось. А тепер повертаючись до того, що це якби і це сигнал, і наступний сигнал від Трампа Путіну, що ти дістав вже. Це якраз те, що він дав зелене світло Ліндсі Грему, сенатору республіканцю, нашому чудовому другу Ліндсі Грему, щоб він не почав вже все, зелене світло, давайте, приймайте законопроект, двопартійна підтримка цього законопроекту щодо посилення санкцій, там просто жорсткіші санкції відносно Російської Федерації. Що впороти їх так впороти. Бо ми знаємо чудово, що економіка там в дупі повніше, я маю на увазі Російську Федерацію. І чергові санкції Вони, звісно, дуже підкосяться. Це перше. Друге, ми ж давайте не забувати, що б там зараз не творилося в яких відносинах між Сполученими Штатами і Європейським Союзом будь-якої країни. Всі вони все одно, навіть в питання санкцій, вони все одно придивляються і споглядають, як роблять Сполучені Штати. Тому якщо вони введуть, приймуть цей такий законопроект, то звісно, що одразу ж і згадаємо, до речі, сьогодні вже 11 чи 12 січня, і говорили, що після Нового року ми повернемось до розгляду 20-го пакету санкцій. Де він, цей 20-й пакет санкцій від Європейського Союзу? Отож. Тому це, звісно, величезний, величезний такий крок, який говорить про те, що Трампа вже це все дістало. Ну і наостанок, я сьогодні коротенький випуск, швидко, значить, Іран продовжується, значить, я слідкую уважно і вас змушу слідкувати за Іраном, повторюю чергово, що зараз там цей вісь зла, режим Аятоли, да, ця іранська ісламська революція, яка була ще в 70-х роках, фактично там була монархія, але це така, знаєте, демократична, можна сказати, парламентська монархія, ну, не прям як в Британії, але тим не менш. Іран жив зовсім по-іншому. Потім прийшла ця ісламська революція, прийшов Аятола, і все було закручено, повністю режим встановлений. І зараз ми маємо ще одну країну у вісі зла, яка підтримує Росію, яка підтримує Венесуелу, там КНДР і всіх-всіх там Білорусі, ті всі окупаційні режими, які диктаторські, які наразі в світі є. Тому, якщо буде повалений цей режим там, то, звісно, там буде змінений, ну, іранці вже просто захльобуються від того всього, що відбувається. На його місце, значить, на місце цього режиму, і, в принципі, прийти до влади може Реза Пехлеви, це кронпринц, наслідний, значить, нащадок тої династії, яка правила до ісламської цієї революції, і він активно проводить, скажімо так, інтернет-діяльність, можливо так сказати, да, записує такі відео з відеозвернення до своєї нації, до свого Ірану і запрошує, скажімо так, щоб долучались до цих протестів, щоб це перетворилось, що я вже впевнений, це революція, да, щоб ще більше було протестувальників. І розуміючи, що дійсно ще більше і більше виходить, бо ці дописи, які записує, відеозвернення, які записує Реза Пехлеві, вони збирають просто мільйони переглядів, ну, що там переглядів, лайків, мільйони лайків цих вподобайок збирає постійно. Саме тому зараз іранська влада намагається обмежити інтернет. Я вам про це вже повідомляв. Зараз сьогодні говорю про те, що вони намагаються виключити Starlink. Так, в Ірані також є Starlink.
І є інформація, що близько 80% Старлінків, які є, були перебої з ним, щоб просто не отримати ту інформацію. Бо зараз це фактично такий план Б, яким чином можна між один одним і зв'язуватися в тому числі, і отримувати, там, скажімо, підтримку і допомогу від там, з-за кордону, від того ж Реза Пехлеві. Тому будемо дивитися і слідкувати. Трамп же в той же час заявив, що якщо буде так продовжуватись, то ми будемо розглядати потенційно чином втручатись чи ні. А спікер парламенту, значить, Ірану Мохаммед Бакер Калібаф, значить, сказав, що якщо сюди сунеться будь-який військовий Сполучених Штатів, то ми будемо вважати, що комерційні військові об'єкти, і комерційні в тому числі, є Сполучених Штатів, що знаходяться на території Ірану, є потенційними об'єктами для удару. І, до речі, здається, не тільки на території Ірану. Тому це така, скажімо, ответочка, що якщо ви тут щось захочете к нам зайти і змінити силою щось, то ми змушені будемо діяти. Слідкуємо, вболіваємо за протестувальників. Ще одна країна автократична має змінити свої стани, і це знову ж вдарить по самій Росії, а значить по її веденню бойових дій. Ну, Іран, ми чудово знаємо, яке бере участь. Дякую, друзі, що додивились сюди. Поставте вподобайку, підпишіться і прокоментуйте, що ви думаєте, чи треба Трампу заходити все ж таки на територію Ірану, да, і допомогти протестувальникам. І друге, що ви думаєте відносно того, що вже дістав Путін його, і що ще треба зробити Трампу для того, щоб він діяв більш активніше. Друзі, підтримуємо наші Збройні сили, будь-який військовий підрозділ Сил безпеки і оборони. Хлопцям і дівчатам важливо знати, що ми в них є, що в них є тил і опора і підтримка. І давайте триматись разом, коли ми разом, нас ніхто не може здолати. Тримаємось, бо ми на своїй землі, і слава Україні!